Обробляємо пелюстки А та Б до нашої троянди Джавеліна. Спочатку пелюстки А, ось так ми розтягуємо трошки верхушку і булькою номер 8 знизу до гори, з гори до низу обробляємо троянду двома такими лініями справа та зліва. Ось так. Гарячим пінцетом додаємо рюшиків, але не дуже багато, трошки. Зараз подивимось зблизька, як це. Ось так розтягнули і булькою знизу до верху, зверху донизу, дві лінії, але половину пелюсток з одної сторони, половину пелюсток з двох сторін ми обробляємо. Бачите, як виходить? І пінцетом якийсь акцент. Чим більш яскравий акцент фарби на пелюстці, тим більш треба зробити акцент в цьому самому місці пінцетом. Це, як правило, до всіх моїх квітів, ну, практично до всіх. Міняємо подушку з м'якої на тверду і широкою п'яткою ще робимо акцент посередині пелюстки. Центр пелюсточки. Бо потім нам треба буде складати цю пелюсточку навпіл. Ось так проводимо. Ось така краса. Далі пелюстки Б обробляємо більш-менш схоже, як з пелюстками А, але вже більш свободно. Робимо хвильку, як і в перших пелюстках, і той самою булькою дуже добре. Зараз я не включала промотку, так, щоб ви мали бачити, з якою швидкістю я веду бульку. Бо мені потрібно основне зробити так, щоб ця пелюстка не розлізлась потім. Для цього тканинка має добряче прогрітися, добряче.
і запам'ятати форму, в якої вона далі буде виглядати. Ось так. Пелюстки Б мають підчеркнути те, що ми маємо робити пелюстками А, а саме таку вінтову серединку троянди. І так як і в пелюстках А, половину ми вкладаємо, обробляємо з одної сторони і половини з двох сторін будемо обробляти. Але потрібно ще зробити декілька штрихів широкою п'яткою, тому пелюстка не має така бути дуже пересушена, а трошки ще вологою залишатися після бульки. І ось підкреслюємо плавні лінії пелюстки. Бачите, з пелюстками Б майже те саме, що і з пелюстками А, але більш розкуто, більш свободно. І пам'ятаємо, що пелюстки Б мають підкреслювати форму пелюсток А, як би так огортати, вільно огортати і підкреслювати перші пелюстки А. Ось бачите, той самий пінцет, але як широко я їм вже працюю. Більш хвилі роблю, ось десь підмокнула, добавила хвильку. І придивляюсь, як ще мені, що мені тут додати. Ось, бачите, складаю навпіл. Кожен рух має бути осознаним. Для чого я це роблю? Ось я роблю для того, щоб скласти навпіл. Ось я роблю для того, щоб підчеркнути, підкреслити, вибачаюсь, колір. Все для чогось робиться.
Нічого просто так, жодного руху тут нема. І ви також маєте усвідомити, що я зараз роблю, на що я його роблю, на що тут пінцет або широка п'ятка, має вона тут бути, не має бути, треба тут акцент, не треба. Також важливо брати пелюстку А першу, підкладати під цю, видивлятись, чи підійде, чи підкреслить, чи ні. Щоб це був єдиний такий хор, а ви диригент своєї троянди. Також зверніть свою увагу на те, як кожен раз перед тим, як працювати з якимось інструментом, особливо з такими, як п'ятка, нож, тонкими, то обов'язково стушую жар на вологій серветці. Тому що інструмент стоїть, нагрівається і може підпалити вам якийсь важливу пелюсточку. Тому видивляйтесь уважно.
Ну і, звісно, тут в мене японські тканини, з ними дуже приємно працювати. І ви бачите, як спокійно листячко піддається обробці. Також, коли ви маєте намір після бульки ще пінцетом обробляти, старайтесь так, щоб края пелюсточки залишились трохи вологими. Не заїжджайте на края булькою. Бо часто таке буває, що булька висушить тканину, вже її змочити не можна, бо втратить пелюстка свою форму. І дуже тяжко працювати пінцетом.